О, мураха листоріз. От халепа, не дуже активна. О, подивіться, а це солдат. Поруч нікого, може, загубився? А, вхопив мене. А, дайте но покажу вам. А, це солдат листоріз, і вони сильно кусаються. А, не думав, що вкусить мене так швидко. А, відпусти, друже, ну ж бо, не відпускає. Відпусти, відпусти, ну ж бо. Давай, давай. Ай, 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 а! А, це боляче. Відчепися, відчепися, ну ж бо. А, не можу зняти, не можу його зняти. Він вчепився, як капкан на ведмедя. Подивіться, це лише один солдат. Я думав, що він загубився і сонний. Але він прокинувся. Нічого собі. Да! Да! Продовжує кусати. Дайте мені палицю. Іди сюди. Відчепися. Відпусти, відпусти. А! Да! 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 А! І тобі доброго ранку. Ставлю тобі оцінку. Так.